Вітаю, друзі! дев'яте березня сьогодні, з вами Валерій Клочок. Сьогодні знову буду говорити про Залужного, і я більш ніж переконаний, що до цієї теми ми будемо повертатися ще не один раз. Вранці у виданні «Дзеркало тижня» з'явилася стаття, в якій написано про те, що екс-головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний взимку пройшов військову лікарняну комісію ще до погодження його на посаду послом до Великобританії. І під час проходження цієї комісії він був визнаним непридатним для служби в армії. Він також ще у лютому написав рапорт про звільнення з військової служби. Про це повідомили, ще раз повідомляю, джерела «Дзеркала тижня». І далі я вам буду наводити багато цитат саме зі ЗМІ, аби бути максимально точним і неупередженим в оцінці зараз ситуації, яка відбувається довкола саме колишнього головнокомандувача Збройних сил України. Що далі пише «Дзеркало тижня»? Після звільнення зі своєї посади рішенням президента Залужний був виведений у розпорядження міністра оборони, тобто він залишався в підпорядкуванні Умєрова, призначеного на посаду ще восени минулого року. Якоїсь значимої військової посади, адекватної рівню підготовки і досвіду Залужного, міністр оборони Умеров не запропонував, як не запропонував її раніше і президент Зеленський. Це цитата з видання, це журналісти, вони вважають, що ось так було, або за їх інформацією саме такому, такому ключі розвивалися події. За цих умов, далі продовжують автори видання, генерал Залужний прийняв рішення звільнитися з військової служби, щоб мати можливість і право зайнятися іншою справою. Чи підписав рапорт міністр оборони після оголошення президентом наміру направити Валерія Залужного послом у Лондон, редакції невідомо. Але буквально за годину після публікації цього матеріалу, там чимала стаття, я до неї ще повернуся в цьому відео, інші журналісти вже з іншого видання, з «Української правди», написали про те, що генерала Валерія Залужного та генерал-лейтенанта Сергія Шапталу, які разом служили, звільнено з військової служби за станом здоров'я. Про це «Українській правді» повідомили джерела у Міністерстві оборони. Деталі наступні. За даними незалежних одне від одного джерел «Української правди», в Міністерстві оборони України Залужний і Шаптала звільнені за висновком військової лікарняної комісії про непридатність до військової служби з вилученням з військового обліку. Тобто і один, і інший тепер уже не військово зобов'язані. Якщо щодо долі Залужного ми маємо вже певне уявлення про те, що він буде у разі погодження Великобританією призначений послом, бо поки що є лише погодження з боку президента, то стосовно Шаптали також є цікава інформація, про неї мені повідомили сьогодні мої колеги.
Йому також може світити, <laughs> вибачте, але скажу, заслання за кордон, так як і Залужному багато хто так сьогодні характеризує, він також може бути послом в одній із країн. У нас чимало країн не мають своїх послів, тому і Шапталу розглядають на таку посаду. Але на думку журналістів «Дзеркала тижня», то, ймовірніше за все, Залужному і Шапталі, і іншим генералам не запропонували адекватних посад, на які б вони погодилися. Втім, дивно виглядає ситуація, що генерали подалися до В Л К для того, щоб, ну, їх списали. Фактично так виходить на сьогоднішній день. І все ж таки тепер я повернуся до статті «Дзеркала тижня». Там пишуть наступне, що Залужний із тих військових, тієї військової кістки, яка не згинається перед ворогом, але гнеться в обіймах цивільної влади. Справа в тому, що після того, як ми дізналися про звільнення Залужного, про те, що він мовчить, а він мовчить і на сьогоднішній день, і от нині, коли я вам записую це відео, то коментаря від Валерія Федоровича немає про те, чи дійсно він знятий з військового обліку, чи направду його погодили на призначення послом до Великої Британії. Його сторінка в Facebook, ви певне, там слідкуєте за нею, я не виключаю цього, не містить жодного повідомлення. І жоден засіб масової інформації сьогодні не має можливості опублікувати, чи показати, чи прокоментувати, власне, його коментар. Ми будуємо версії про можливе призначення або звільнення Залужного виключно зі ЗМІ та повідомлень Офісу Президента України. І далі видання пише про те, що, ймовірніше за все, до Залужного були застосовані інші засоби впливу, аби він погодився саме на такий сценарій. Засоби впливу мається на увазі з боку Офісу Президента. Я вже чув неодноразово різні думки про те, що на Залужного могли тиснути різними кримінальними справами. І я вам також наведу цитату з «Дзеркала тижня», яка красномовно засвідчує таку версію. І пишуть журналісти наступне. Залужний хоче спокою, принаймні на цьому етапі. Він не хоче злити божевільного капелюшника, в лапках, мабуть, журналісти мають на увазі Зеленського, людину з розірваною в клапті нервовою системою, своєю присутністю за його столом. Людину, в якої в руках зграя ланцюгових псів. Одного звати Д Б Р, другого – Бюро економічної безпеки, третього – Службу безпеки України. Залужний чудово розуміє, що в них уже очі кров'ю налиті і, мабуть, не вважає для себе можливим танцювати в захисному костюмі на кінологічному майданчику. В принципі, алегорії дуже гарні, вони гарно заходять читачеві. І зараз автори видання натякають на те, що проти Залужного дійсно може бути розпочато кримінальне переслідування, розуміючи це, аби не дратувати саме і Зеленського, і не збурювати суспільство до протистояння, Залужний ухвалив саме таке рішення. Я також цього не виключаю, скажу вам відверто. І зараз цю інформацію активно поширюють саме прихильники Петра Порошенка, опозиційних до Банкової сил. Залужний став заручником політичних інтриг. Для Опозиційних політиків до чинної влади він є таким собі тараном, торпедою, якою намагаються знизити рейтинги Зеленського, звинуватити його в тому, що він розпочав кампанію проти Залужного, він понижує його рейтинги, він намагається його принизити як бойового залізного генерала і так далі. Тобто на сьогоднішній день створений такий собі міф в українському суспільстві, де два найпотужніші політики, Зеленський і Залужний, між собою борються за владу в цій країні. Але якщо Зеленський дійсно є на сьогоднішній день президентом, який довго також інтригував своїм походом на цю посаду, ви, мабуть, добре пам'ятаєте його привітання з Новим роком дві тисячі дев'ятнадцятим, коли ми несподівано дізналися, що все ж таки він буде балотуватися на посаду. Залужний сьогодні мовчить, історія десь схожа, вона мені особисто перегукується. Я не знаю, чи він зробить заяву про те, що він йде в політику, чи повертається, але нині для нього ці двері відчинені. Він уже не є військовозобов'язаним, він знятий з військового обліку, якщо вірити, знову ж таки, засобам масової інформації, тому що від самого генерала такого повідомлення немає. То він дійсно може ухвалити рішення або поїхати до Лондона, або залишитися в Україні і займатися політикою. Направду, перспективи у нього дуже потужні. Він може виграти і президентську кампанію, і виграти парламентську кампанію, якщо створить власну політичну силу. Його порівнюють часто, ну, окремі мої колеги, із Ющенком, коли той був звільнений з посади прем'єр-міністра на початку двохтисячних років, створив свою політичну силу, потім пішов президент і виграв кампанію в дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятому роках. Знову навіть балотувався на, повторно на посаду президента, програв її. А щодо Залужного, поки що таких, ну, рухів немає. Залужний взагалі не спілкується з журналістами українських ЗМІ, він не давав ніколи жодного інтерв'ю, окрім брифінгу, на якому розповідав про те, яким він бачить мобілізаційний законопроект, зміни до чинного закону про мобілізацію. Ну і окремі коментарі, які він давав іноземним виданням, які потім передруковувалися в українські ЗМІ. Тому говорити про те, які він має власні бачення щодо подальшої політичної своєї кар'єри, зараз мені не доводиться. Ми можемо лише це самі, ну, фантазувати, аналізувати і придумувати, бо коли мене сьогодні запитували в одному з ефірів, яке ваше власне бачення щодо майбутнього політичного Залужного, я не знаю, тому що він сам про це мовчить. Але якщо ти не займаєшся політикою, то політика буде займатися тобою. В силу різних обставин Залужний став надпопулярним, надмедійним, має шалений рейтинг, тому політика від нього точно вже не відчепиться. Якою буде подальша доля Залужного, будемо знову ж таки спостерігати. Сподіватися, що рано чи пізно Валерій Федорович зробить коментар з цього приводу. А поки що, друзі, пропоную вам, як завжди, робити це разом зі мною, тобто слідкувати за найважливішими подіями країни, і тут ми їх аналізуємо.
Для цього підписуйтесь на мій канал. Хто цього не зробив раніше, я вам буду шалено дякувати за підтримку, за кожен коментар. Ще раз наголошую, всі коментарі читаю без винятку. На багато з них реагую. Відтак підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!